Як і очікувалося, мій план спрацював. Скоро увесь Готем буде належати мені, загаднику.
Хо-хо-хо-хо.
Зачекайте, ні, це...
Що ж, загаднику, обирай, як вчинимо, по-доброму чи по-поганому.
Що ж, зачекай-но, Бетмен, тому що я заклав бомбу у самому серці Готему. І щоб отримати пароль для знешкодження, тобі буде потрібно відгадати мою загадку.
Ти погань.
Ха-ха-ха! Щасти, Бетмене! Це буде складненько. Коли я живий, я ні з ким не розмовляю, а той, хто хоче, ловить мене. О, господи боже!
Ей, бос, я влучив у нього.
Ти що, вистрілив у нього?
Ну, знаєте, ви казали йому загадку, він достатньо відволікся, тому, ну, знаєте, пам.
Пам? Але я тільки почав розповідати йому загадку. У цьому весь сенс.
Ну, пробачте, бос, я думав, сенс в тому, що ми могли, ну, втекти цього разу.
Дивись, я наймав вас дуболомів із розумінням того, що я буду казати загадки. Я загадник, ви повинні були це зрозуміти.
Пробачте мене, бос.
Боже мій, ти ще живий?
Цього буде недостатньо. Пробачте, я спробую ще раз.
Ні-ні-ні-ні. Бетмен, слухай, мені шкода, що так вийшло. Я думаю, що краще для всіх буде просто піти. Тому ми підемо.
Загадка.
Що? А, загадка, так, пароль для знешкодження бомби це...
Ні. Я хочу загадку.
Ти хочеш? Так, серйозно, Бетмен, на цей раз все нормально.
Я зможу її відгадати.
Ні, це неправильно.
Що, злякався?
Бетмен, ти стікаєш кров'ю.
Ні, неправда.
У твоїх грудях дірка від кулі.
Це лише подряпина.
Гаразд, це дуже мило, Бетмен, але серйозно, з тебе тече кров на підлогу. Типу, що важливіше, Бетмен, врятувати ціле місто від підриву чи свою гордість? Господи боже, ми це робимо. Що ж, добре, добре. Коли живий, я ні з ким не розмовляю. А хто, якого хріна ти робиш?
Гаразд, зізнаюся, я зробив все, щоб було смішно.
Гаразд.
Загадка.
Господь всемогутній Бетмене, просто не вставай, не вставай.
Кажи свою загадку.
Гаразд, гаразд, що чорне та біле і можна читати.
Це газета.
Так, вірно, ти виграв. А тепер, будь ласка, піди до лікарні.
Ага, я перехитрив тебе, загаднику.
Чекай, що, ти в порядку?
Звичайно, я в порядку. Я лише прикидався, щоб ти загадав мені простішу загадку.
Але це не змінить пароля від бомби. Ніщо тут не має сенсу.
Тоді я вважаю, що це та загадка, яку тобі не розгадати, загаднику. Ха-ха-ха-ха. Ой, це влучило в мене.